Добрий день, це ваша подруга Іран. Чи знали ви, що найдавніше відоме зображення лиж було знайдене серед наскельних малюнків у Сіньцзяні? Понад 12 тисяч років по тому успішне проведення зимових Олімпійських ігор 2022 року у Пекіні утілило в життя мрію про 300 мільйонів людей, які займаються зимовими видами спорту по усьому Китаю. Сьогодні прогнозується, що лише протягом сезону 2025-2026 років кількість відвідувачів зимового туризму та дозвілля в Китаї сягне 360 мільйонів осіб. У Європі ж, спираючись на альпійські традиції та імпульс численних зимових Олімпійських ігор, зимові види спорту поступово еволюціонували у зрілу індустріальну екосистему, що поєднує змагальний спорт, туристичний відпочинок і естетику способу життя. В альпійських країнах, таких як Австрія, Швейцарія, рівень залучення молоді до зимових видів спорту сягне 60%. Сьогодні зимові види спорту стали ще одним важливим напрямом китайсько-європейського обміну та взаємодії. Погляньте, дизайнери та користувачі мережі з Китаю, Франції, Іспанії та інших країн, скориставшись ажіотажем навколо зимових Олімпійських ігор, долучилися до віртуального спілкування у соціальних мережах. Завдяки спільним ініціативам з створення дизайнів для сноубордів, молодь Китаю та Європи утілили спільне прагнення до зимової зустрічі. Найбільшу увагу привернули два проекти «Відбите світло» та «Позолота». Послухаймо їхніх авторів.
我们这块雪板是由中国与欧洲就是多位设计师共同设计出来的。我想的是用东方美学加上我们这个冰雪运动相关的一些元素来结合。雪板上面的一些元素，比如最突出的是中间那个圆环，它里面包含的是山川河流，还有长城。
鎏金的设计灵感来源于中国古代鎏金工艺，它是将流动的金融于器皿，凝固成永恒的光泽。在设计过程中，我与一位西班牙的艺术家进行了密切讨论。我们将欧洲古典两条叶纹样与中国藻井艺术进行了几何融合。我想借此表达，冰雪运动中稍纵即逝的瞬间，亦可成为永恒的记忆。